США регулярно надаватимуть Україні далекобійні ракети «ATACMS». Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі «Сніданку з 1+1». Отримання нашими захисниками американських балістичних ракет на постійній основі – це прямий результат домовленості президентів Зеленського та Байдена, яка була досягнута у Вашингтоні під час їхньої останньої зустрічі наприкінці вересня. Також міністр висловив сподівання, що в майбутньому США передадуть Україні і ATACMS з радіусом дії 300 кілометрів.
Всі дайте ATACMS, дайте ATACMS, дали ATACMS. Ні, ну а чого 165, а чого не 300?
Ну, бо завжди треба хочеться прагнути,
І чого зараз, а не раніше?
Да, а чого 96-й рік, а не 98-й?
прагнути більше.
Ні, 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 ні. Дивіться, ще раз всім нагадаю, що з усіма партнерами всі розмови про зброю починалися з ні.
Угу. Угу.
Всі ці ні Україна перетворила на так. І нам є чим воювати і бити ворога. І наш солдат знає, що у нього є ця зброя. Тому дальності, деталі, роки – це все в динаміці буде розвиватися.
Угу.
Головне, що ми розблокували цю позицію.
На даний момент, за даними журналістів New York Times, США передали Україні лише 20 ракет «ATACMS». Однак Кулеба переконує, це лише початок. Тож росіянам варто взагалі забути, що таке тил на окупованих територіях України. ЗСУ вперше використала ATACMS в ніч на 17 жовтня, запустивши їх по аеродромах РФ у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську.
Жарко, жарко. Після цих вогників ураження починається. Ки, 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 ки.
На супутникових знімках видно, в результаті ураження Луганського аеродрому знищені або сильно постраждали 6 гелікоптерів, на аеродромі у Бердянську – 5. Ракета «ATACMS» летить по квазібалістичній траєкторії, тож збити її доволі складно. Бойова частина у ній касетна, складається з 950 окремих бомб з металевою оболонкою та уламками всередині. Цього досить, щоб уразити аеродром чи військову базу. Крім того, на відміну від ракет «Скальп» Storm Shadow, ATACMS запускають з землі «Хаймарси», а не літаки. Такі установки можна непомітно переміщати прямо по лінії фронту, тож ракети діставатимуть глибше у території, які зараз контролює РФ.